Скільки ви там маєте? 10 тисяч?
Половину. А ось тільки машину продав.
Сюди Стефочка, дитинку лишаю, ви багато грошей десь робиш. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви можете злічити? То є 140. І тепер ще рахуємо 3325. Так, тисячу, дві.
Хтось є в хаті?
Немає.
Іди ще сюди.
Телефон де? Бігом.
Телефон.
Підозра у придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту підробленої іноземної валюти за попередньою змовою групи осіб, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області Нацполіції спільно з детективами Львівського територіального управління БЕБ викрили угруповання місцевих фальшивомонетників. Вони заробляли на збуті підроблених грошей та за отриманими в ході слідства даними планували випустити на ринок близько 100 тисяч підроблених доларів. Організували угруповання двоє мешканців області 24 та 29 років. Молодший, як безпосередній лідер, координував дії інших учасників, зберігав підробку, визначав місця збуту фальшивки, а також розподіляв винагороду між усіма членами групи. Інший надавав банкноти збувачам, попередньо перевіривши, чи приймають вказані купюри у пунктах обміну валют, звітував перед лідером угруповання та передавав йому отримані від реалізації фальшивки гроші. 100-доларові банкноти 2006 року випуску старого зразка збували через пункти обміну валют у різних містах області невеликими сумами від 1 до 3,5 тисяч доларів. Безпосередньо ж збувачі отримували від ділків 20% винагороди від суми реалізованих коштів. Правоохоронці за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення затримали 7 фігурантів. За результатами обшуків вилучили 221 тисячу гривень, понад 23 тисячі доларів, з яких 17 виявилися підробкою, 9 автівок преміум-класу та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим учасникам організованої групи повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.